Рідна фортеця розвалюється. Мешканці одразу двох будинків на Олени Степанівни б'ють на сполох. Люди запевняють, комунальники вирішили дочекатися, коли їхні квартири зруйнуються просто у них на очах. Частини балконів, які вже давно тримаються лише на чесному слові, падають просто людям на голови.
Вийшла з квартири, ну вийшла. І що отак стала, подивилася, раз і впало отого. Передо мною впало.
Весь будинок з першого до третього поверху вкрився наскрізними тріщинами. Окрім того, тече дах та ринви, тож вся дощова вода стікає прямісінько людям у помешкання.
Сира хата, ну, от і дитинка малесенька дихає цим всім. Ми що можемо, щораз замащуємо, але це є грибок, це все сире. Шафа, отам є шафа з одягом, то весь одяг сирий і зацвітає. Ну, і це є дуже тяжко жити в таких умовах.
Окрім того, жахливими є і туалети у будинках. Мешканці кажуть, такі умови були ще у середньовіччі.
Любий час на голову впадає. Штукатурка, туалет.
Мешканці запевняють, комунальники відрізали водопровідну трубу у туалеті. Тож, оскільки бачок тепер не працює, перед кожними відвіданими вбиральні люди завбачливо запасаються водою у пляшках.
Немає ніяких умов для проживання. В дощовий період це теж треба бачити. Це вода лється зівсюди, в квартири. Отак тікає балкон по стінах і в квартири. Треба дивитися, оглядувати будинок, тому що ЖЕК наобіцяє нам, наобіцяє і на тому крапка.
Мешканці зберігають перші відписки від комунальників ще наприкінці 90-х. Їм обіцяли допомогти. Однак обіцяне залишилося лише на папері.
Заяв, але от саму першу знайшла з 1999 року, де ми зверталися за балкони ще в той час. І була відповідь, що ЖЕК 300 зобов'язано в четвертому кварталі 1999 року виконати ремонтні роботи.
Щоб допомогти мешканцям, звертаємось до директора ЛКП «Граніт». Любов Василишин не на камеру розповіла, що всю проблему у затримці з ремонтами створює значна заборгованість мешканців одного з будинків. Однак водночас комунальники докладають усіх зусиль, аби покращити умови життя на Олени Степанівни. Та частковий ремонт зроблять вже наступного року. Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.